Доброго вечора, сталкери. Ну що, давайте сьогодні ми перевіримо пушку Кавалерист, яка раніше валила з 4 пострілів гіганта в голову. І до нього ще теж перевіримо оцю от дробовичок. Надінемо дробовичок і попробуємо ще з дробовика увалити йому по бошки. Побачимо, скільки треба буде пострілів зробити, щоб завалити гіганта. Чи краще буде стріляти з дробовичка, чи краще вже буде цим, як його, 308 калібром. Ну що, давайте прокачаємо. Погнали. Ну що, прокачав я кавалериста. <clears throat> Хто не бачив моє прошле відео, де я качав кавалерист і М701, зверху справа можете побачити посилання на цей тест. Там ви можете знайти і креслення, і все, що є. Так, добре, давайте сюди вчіпимо цього разу глушитель. І вчіпимо ось до оцей підствольний дробовик. Так, ну що, стріляє він тільки двома видами набоїв. Тобто вже не трьома, вже звичайними він не стріляє ось цими. Тільки Марк ним стріляє. І дробовик стріляє теж тільки звичайною картечю. Тобто 12,76 сюди не підходить. Тобто лише звичайні. Так, ну що, давайте бронебійні заряджаємо. Пробуємо. Ой, як він тихенько стріляє. Наскільки порізали, да? Дивіться. Тоді за 4 постріла падав гігант. А це подивіться, йо-майо. Ну і нафіга було різати? Ну класна ж пушка була, я так хотів нею постріляти. Справа зверху ви бачите тест прошлого кавалериста. І зараз порівняємо, що було потім і що зараз. Капець, як довго він там передергує. Так, ну що, 15. Давай. 16. 17. 18. Ну, коротше, 19. Да, за 19 пострілів на бронебійних. Ну, блін. Не то, що було раніше, да. Не 4 постріла, ну, 19. Так, давайте перевіримо на цих експансивних.
Чи це не експансивні, а ну-ка. Я щось... Високоякісні тепер же ж у нас, а не експансивні. Давайте перевіримо. Ну що, високоякісний набій. Давайте. Провіряємо. Ну, в принципі, должно бути краще, да? По ідеї. <laughs> Побачив, скільки цей дробовик вивалить. Якщо гірше, то це, я не знаю, це якась фігня буде. Блін. Мені кажеться, що хуже. Давай. Блін, я думав, де 15, ніфіга, бачите. За 15 і не впав. Добре. Ну, блін, на один патрончик хуже. 19 і 20. Ну, як вам? Ну що, давайте ще зараз провіримо дробовик, наскільки він ефективний. Так, а ну не дергайся. Так, ну що, дробовичок. Перевіряємо. Прицілюватись не можна. Так що будемо стріляти зблизька. На. 2. Слабовато, я вам скажу. Чи ще поближче, щоб дробинки не розліталися. Якщо воно буде слабше, ніж снайперський цей патрон, то тоді нафіга воно тут надо? Вообще слабо, ти що, блін? Капець, двадцятка, десь половина. Давай. Оце то, що, знаєте, 4 ще патрончика, такий магазин маленький, це капець. Давай. Та це капець, воно слабеньке. Ух. 40. Та ти шо, та воно ще гірше, чим, блін, обріз. 42 постріла. Офігеть, 42. З дробаша. Все, це сама безполезна фігня. Ну, зато вона, да, вона бистро стріляє. Але ж, блін, якщо її не контролювати отак от. Бачили аж куди? Аж за вінт, короче. Відносить ствол. 4 постріла, ну його нафіг. <laughs> Да.
Ну, коротше, якось отак. Якось воно ось так. А як назад виключити? Хто знає, як назад виключити? О, все. От такі у нас тести. Да, кавалерист порізали прям конкретно. Блін, а все-таки тоді він за 4 постріла вивалював. А зараз, ну, бляха, ну, 19-20. Ні, ну дробаш це вообще повна, повна шляпа. Реально повна шляпа. Вообще не советую ставити вообще на будь-яку пушку. На Харот і на G37 ще ставиться. Фігня. Реально фігня. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую, всім до побачення. Пока-пока.